Знаєш, мабуть, пишу вже там шостий дубль цього відео. Власне, не виходить нічого мудрого сказати. Е, коли ти записуєш чужі машини, купив, продав, це все набагато легше. Але оця машина позаду мене, вона наше сімейне авто. Е, я її подарував дружині, це фактично її перше власне авто. До цього в неї було чотири автомобіля, і тільки B M W F тридцять стала її мрією, яка, ну, знову ж таки, переросла в реальність. Це авто ми купляли в друзів, наші друзі привезли її з Америки з пошкодженням Water Flood. Однак, знову ж таки, вони замовляли перевірку в Штатах, воно було Run and Drive, і воно приїхало Run and Drive сюди. Е, ніяких, абсолютно ніяких е, вкладів якихось технічних по ній вони не виконували. І так само за два роки користування нічого, е, абсолютно нічого там складного не робили ми. Друзі, при покупці ми ретельно її перевірили, е, ланцюг повністю, е, всі блоки, перевірили її на предмет відсутності вологи і знову ж таки впевнені в автомобілі, тому впевнено рекомендую її і вам я. Е, найбільший вклад, друзі, який ми зробили, це поставили камеру заднього виду, просто функція must have для дівчини, ну і насправді з нею вона максимально комфортна. Друзі, щодо комплектації, ви бачите приємний, красивий білий колір. Е, в нас є, е, уже тепер є камера заднього виду, е, є в нас е, мультикермо, є в нас датчик світла, датчик дощу, е, клімат-контроль передній, є в нас підігріви сидінь. Е, сядемо сюди, бачите, як карплейчик приємно виглядає. Насправді е, то є е, комфортно. Власне, друзі, люк, який відкривається у двох е, проекціях. Машинка достатньо проста, кнопочка, бачите, заводиться вона ось так. Е, перевірили ми її по всіх блоках. Немає тут помилок, якщо бути точним, всього-навсього одна. Е, як я розумію, помилка в нас висить е, тільки по оцій системі екстреного виклику. Тут є така кнопочка ес о ес, бачите, ось така вона цікава. Е, ось так вона працює, однак вона не функціонує. І списую я на це, це на те, що джі пі ес-антена, котра відповідає за цю кнопочку, фактично не функціонує в умовах України. Але не стверджую, друзі. Е, що маємо ще? Ну, власне, маємо комфорт. От тому, що я переконався, друзі, це глобальний, якісний, ефекти-, ефектний, е, комфорт на цьому авто. Він е, тут вище, ніж в аналогічному класі. Маємо, друзі, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу. Е, середній розхід, друзі, її в місті, буду з вами щирий і правдивий, дванадцять літрів. Е, приємно, тому що є підігріви сидінь, Дуже бракує підігрівів задніх сидінь. Чому бракує? Тому що хотілося би включити такі підігріви дитині. Власне, друзі, нема що додати. Комфортна, зручна, ефектна, якісна автомобіль, машина, автомобіль, який я рекомендую, пропоную від себе і стверджую вам, що автомобіль в абсолютно повному порядку.